Добрий день, мої любі малята, хлопчики і дівчатка. Наші друзі Олівець, Малювець і Даринка раді вітати вас на занятті з підготовки руки до письма. Сьогодні Олівець-Малювець приніс вам, діти, гарний віршик. Послухайте його, будь ласка. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами, за широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильною, цінували волю вільною, Україну свою рідною, як зіницю берегли. Діти, про кого цей вірш? Так, вірно, про козаків. А наші друзі Олівець, Малювець і Даринка відвідали історично-культурний комплекс Запорозька Січ. Запорозька Січ – це символ мужності і незламності українського народу. На Запорозькій Січі жили запорозькі козаки, які любили свою землю, рідну мову, були сміливими, спритними, веселими, винахідливими і розумними. І ви, діти, теж, як маленькі козачата, займайтеся спортом, грайте в ігри та навчайтеся новому, щоб бути розумними і кмітливими. Тож сьогодні на занятті ми і будемо виконувати різні вправи і завдання. А щоб наші пальчики добре працювали, підготуємо їх до роботи. Виконаємо пальчикову вправу «Козачата». Шли веселі козаки, привітались залюбки. Ти козак і я козак, тож пограємось ось так. Пострибаєм, як м'ячі, станемо, як силачі. М'яч по колу поганяєм, на батуті пострибаєм. Дружно грали, відпочили і разом навчатись сіли.
А ще олівець-малювець і Даринка назбирали у лісі на Хортиці жолудів, щоб взимку робити цікаві поробки.
І у нас в зошитах теж намальовані жолуді, які треба заштрихувати.
Розглянемо уважно зразок, які лінії ми будемо використовувати – крапочки та хвилясту лінію. Почнемо працювати. Хвилястою лінією ми заштрихуємо наш жолудь, не відриваючи руки. А шапочку жолудя крапочками. І маленькі жолуді, діти, теж заштрихуйте за зразком.
А ще олівець-малювець розповів Даринці, що в дубовому гаю живе мама-мишка зі своїми маленькими мишенятами. У наших зошитах теж намальовані мишенята. Зараз ми їх домалюємо, а потім розфарбуємо. Діти, яким олівцем ми будемо з вами домальовувати? Вірно, простим олівцем, а розмальовувати кольоровими олівцями. Сядьте, діти, будь ласка, зручно, візьміть правильно олівець і почнемо працювати.
Ось таких мишенят, діти, ми з вами будемо малювати. Тож почнемо малювати по пунктирним лініям. Малюємо старанно, стараючись не виходити за пунктирної лінії. Діти, і останню мишку теж намалюйте і розфарбуйте різнокольоровими олівцями.
Олівець-малювець пригостив маленьких мишенят смачними яблучками. А ми, діти, спробуємо їх намалювати у себе в зошитах.
Розглянемо, діти, яблучко. Яблучко круглої форми, і у яблучка є хвостик. І малювати ми яблучко будемо, діти, на чотирьох лінійках. Трішечки нижче другої лінійки ставимо крапочку.
Трішечки вище четвертої лінійки ще одну крапочку. І тепер з лівого боку проводимо дугоподібну лінію, з'єднуючи з крапочками. І з правого боку проводимо дугоподібну лінію. І від верхньої крапочки проводимо до верхньої лінійки гачок. Це буде хвостик яблучка. Ставимо крапочку. Вище четвертої лінії ще одну крапочку. Проводимо дугоподібну лінію з лівої сторони, з'єднуючи крапочки, і дугоподібну лінію з правої сторони. Від верхньої крапочки проводимо гачок. І так, діти, до кінця на всіх лінійках у зошиті.
І останнє наше завдання – розгадати ось такий ребус. Під час розгадування ребуса, діти, слід користуватися кольоровими олівцями, показуючи шлях собачці до яблучок, до груш та до грибочків. Я, діти, показала шлях собачки до грибочків, а ви, діти, далі виконайте це завдання самостійно.
Подорожі наших друзів сьогодні закінчуються. Я впевнена, що ви, діти, всі справитеся із завданнями. А я чекаю на світлини ваших виконаних робіт. Навчайтеся, діти, будьте розумними і кмітливими, як наші прадіди, славетні запорозькі козаки. До побачення, до наступної зустрічі!